Чи полетить до Стамбула на переговори російський диктатор Путін? І загалом усе про переговори, які опинилися в центрі уваги світу. Ще говоримо про звільнення скандально відомого директора і художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса і старт основної сесії національного мультипредметного тесту. Коли додаткова сесія, якщо треба. Про все це дивіться в нашому випуску Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Лайк, підписка і почали. Отже, в очікуванні переговорів у Стамбулі посли Євросоюзу узгодили новий пакет санкцій проти Росії. Обмеження можуть запровадити вже незабаром, якщо Москва саботуватиме перемир'я. Чи полетить до Стамбула на переговори російський диктатор Путін, досі під питанням, а от президент України до Туреччини вже вирушив. Що відомо про переговори, які опинилися в центрі уваги світу, розкаже кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
Повне припинення вогню та обмін всіх полонених. Піднімати ці питання президент України планує на зустрічі з Путіним. Вона може стати першою за шість років, три з яких триває російське вторгнення. Востаннє українські та російські лідери бачилися у рамках нормандського формату, та зустріч очікувань не виправдала. Чи виправдають їх переговори у Стамбулі? І чи взагалі з'явиться на них Путін, який цю зустріч ініціював? Питання лишаються відкритими.
Якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Наразі Москва так і не дала чіткої відповіді, чи прилетить до Стамбула очільник Кремля. Агентство Reuters пише, що відомо це може стати у четвер зранку. Поки ж серед членів делегації країни-агресорки називають очільника Ем Зе Ес Лаврова та помічника Путіна із зовнішньої політики Ушакова.
Там была очередная сходка украинских военачальников.
У Києві раніше наголошували, важливо, аби участь у переговорах брав саме Путін, адже рішення про зупинення війни може ухвалити лише він. Якщо до Стамбула таки вирушить російський очільник, змінити свій маршрут може і Дональд Трамп. Президент США саме перебуває з візитом у регіоні.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Я також невпинно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною. І що дуже важливо, переговори відбудуться в Туреччині пізніше цього тижня, ймовірно, в четвер, і вони можуть призвести до досить непоганих результатів.
But let me take this opportunity to thank
З американської сторони до Туреччини вирушають держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
That, so it's a little bit early to come. Work for me.
Керівник Офісу президента України дякує Вашингтону і сподівається, що Сполучені Штати збережуть свою роль у процесі. Андрій Єрмак наголошує, відмова Путіна від прямого контакту буде сигналом усьому світу про неготовність Москви до серйозних переговорів.
У такому разі, наголошує президент України, партнери мають згадати про санкції.
Ось таке було припинення вогню з їх боку. Всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії.
Не вірять у те, що Путін з'явиться на переговорах і в Європейському Союзі.
Also work with countries that are within European Union. Right here, but <laughs> uh, but uh, if I if I can share my love, but I think I think it's a, it's a,
Головна дипломатка Є С Кая Каллас припускає, кремлівський очільник може просто побоятися.
Я думаю, що це хороший крок, якщо вони сядуть за стіл.
it's a good move if they uh, sit down. I think uh, it uh, should be between then Zelensky and, and Putin, but uh, I don't think he dares.
Я думаю, що це має бути між Зеленським і Путіним, але я не думаю, що Путін наважиться.
Тим часом посли Євросоюзу таки узгодили новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Запровадити їх зможуть вже наступного тижня. Під обмеження потраплять майже дві сотні танкерів тіньового флоту Росії і три десятка компаній, причетних до обходу санкцій. Підготувала Європа і нові санкції проти Росії за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світу та поширення хімічної зброї. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
Через нічну атаку росіян двоє поранених на Рівненщині, а на Сумщині росіяни поцілили дроном по вантажівці. Одна людина загинула і двоє зазнали травм. На Харківщині ворог вночі атакував Валки, пошкоджено авто. По селу Олександрівка вдарили геранями, поранено трьох цивільних, серед них літня жінка. У Берестку на Донеччині окупанти вбили двох людей, поруйнували багатоквартирний і вісім приватних будинків. І ще троє людей поранені у Покровську. Двоє потерпілих через каби в Новоекономічному, Васютинському, є також поранені в Велінівці і Золотому Колодязі. У передмісті Херсона вночі окупанти поранили двох людей. Снаряди влучили в приватний будинок, під завалами опинилися чоловік і жінка, в них уламкові поранення і мінно-вибухові травми. На Запоріжжі дрон поранив сімдесятидворічного чоловіка, а загалом напередодні ворог гатив по області понад чотири сотні разів. У чотирнадцяти містах і селах потрощено одинадцять будинків, автівок і іншого майна людей. Зона обов'язкової евакуації розширюється у зв'язку з загостренням бойових дій на Сумщині. Відтепер вивозять і жителів Нової Слободи Конотопського району. Це вже двісті другий населений пункт області, звідки через постійні ворожі обстріли вимушені евакуйовуватися люди. Наразі у Новій Слободі лишається близько трьохсот жителів, серед них двадцять шість дітей. До цього обов'язкову евакуацію оголошували у Білопільській і Ворожбянській громадах. За тиждень звідти вже виїхало майже тисячу двісті жителів. А на Донеччині регіональна комісія ТЕБ та Ен Ес ухвалила рішення про примусову евакуацію сімдесяти дев'яти дітей з восьми населених пунктів Дружківської громади. Це стосується Миколайпілля, Петрівки, Приюта, Софіївки, Торецького і Торського, які нині на території підвищеної небезпеки.
Вчиняли підпали на замовлення спецслужб Російської Федерації. Ес бе у і поліція затримали ще п'ятьох підозрюваних у злочинах. У Кривому Розі чотирнадцятирічного підлітка, який коктейлями Молотова закидав місцеву синагогу. Зараз він під домашнім арештом, чекає суду. А також на Дніпропетровщині двоє дезертирів спалили військовий пікап, а далі мали виготовити вибухівку для скоєння теракту. Обидва під вартою. На Харківщині затримали найманця, що псував обладнання на залізниці, а в Києві шістнадцятирічного студента, що за гроші обіцяв знищити машини зе ес у. Усім загрожують серйозні терміни ув'язнення аж до довічного. Отже, українські правоохоронці вкотре наголошують, усі порушники будуть покарані, навіть якщо перший раз прокатило, наступні не так пощастить. Тож попередьте своїх дітей, знайомих, які шукають легких грошей шляхом роботи на російських шпигунів. Краще не йти на співробітництво з ворогом. Легше жити після цього точно не стане. Якщо згодні, від вас лайк, якщо не згодні, пишіть у коментарях, чому ні. В Іспанії затримали екс-заступника секретаря ер ен бе о. Наразі вирішується питання про екстрадицію. Про це повідомили в НАБУ. Вони не називають прізвище фігуранта провадження, але із матеріалів справи випливає, що це Олег Гладковський, він же Олег Свинарчук, бізнес-партнер Петра Порошенка. Його оголосили в розшук у червні двадцять четвертого року. Власне, відомими родина Гладковських стала після публікації розслідувань Бігус.Інфо, де журналісти стверджували, що Гладковський-молодший, син Олега, організував схему із продажу державному концерну «Укроборонпром» контрабандних деталей до літаків за завищеною ціною. Але справа, за якою Гладковського старшого затримали в Іспанії, із тим скандалом не пов'язана. Мова йде про замовлення вантажних автомобілів підвищеної прохідності в корпорації «Богдан» за завищеними цінами. Це було в сімнадцятому році. Тоді власником фірми був Олег Гладковський. За даними слідства, оборудка призвела до понад сімнадцяти мільйонів гривень збитків державі. Спалах кору в Україні – це одне з найбільш заразних захворювань, відомих у світі. дев'ять з десяти нещеплених дітей інфікуються при контакті. Ліків проти кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – це щеплення. Чи є вакцина зараз у доступі, розкаже Ірина Маркевич.
Якщо взяти початок цього року і порівняти його з таким самим періодом минулого року, то кількість хворих на кір збільшилася у двадцять разів. В антилідерах Чернівецька, Закарпатська та Івано-Франківська області. Кожен спалах кору пов'язаний зі зниженням рівня вакцинації. Який він зараз, порахувати майже неможливо через те, що близько мільйона українських дітей перебувають за кордоном, а також постійна міграція всередині країни через війну не дає стверджувати, що статистика, яка є, коректна, каже голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики Федір Лапій.
Першою дозою вакцини проти кору, епідпаротиту, краснухи було охоплено дев'яносто один відсоток. Ну, це менше, ніж дев'яносто п'ять, а кір дуже заразна інфекція. А от якщо подивитися на другу дозу, яка вводиться в шість років, то за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року у нас рівень охоплення склав вісімдесят три відсотки.
За календарем щеплення у дитини має бути вакцинація ка пе ка в один рік та у шість років. Якщо хоча б одна доза була пропущена, її треба поновити у будь-якому віці. Індивідуальний календар має скласти ваш сімейний лікар. Якщо дитина контактувала з хворим, щеплення треба зробити негайно. Очільник Центру громадського здоров'я переконує, у жодному регіоні немає дефіциту ін'єкцій.
В Україні більш ніж достатньо безкоштовної вакцини проти кору. Звернутися потрібно всього лише до свого сімейного лікаря або заклад первинної медичної допомоги за місцем проживання, і ви отримаєте це щеплення.
Кір – одна з найбільш заразних інфекційних хвороб. Дев'ять з десяти невакцинованих захворіють при контакті. Від цієї хвороби досі немає лікування. Більша частина дітей може мати висипку по всьому тілу і температуру впродовж тижня. Однак кір небезпечний саме своїми ускладненнями.
Кір дуже часто ускладнюється, вибачте, кір дуже часто ускладнюється отитами, запаленням середнього вуха. Кір, м, е, часто ускладнюється пневмонією, і це одна з причин смерті, е, дітей. Кір, е, часто ускладнюється, досить часто ускладнюється ураженням нервової системи, а, таким як енцефаліт, приблизно один з тисячі випадків.
Останній масштабний спалах кору був у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Тоді захворіло понад сто десять тисяч українців. Померло шістнадцять дорослих і двадцять п'ять дітей, що не були вакциновані. При цьому дві дози вакцини ка пе ка можуть захистити вашу дитину від спалаху кору, що розгорається в Україні. Ірина Маркевич, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.
Ну і сьогодні стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. ен ем те замінив собою зе ен о з початком повномасштабної війни. На ен ем те цьогоріч зареєструвалися триста дванадцять тисяч людей, серед них двадцять тисяч за кордоном. Ці цифри аналогічні минулому року. Вступники в один день мають продемонструвати свої знання із чотирьох предметів. Це три обов'язкові і один на вибір. І саме сьогодні завершується реєстрація на додаткову сесію ен ем те. Нею зможуть скористатися ті, хто з поважних причин не зареєструвалися раніше. Пункти тестування розгорнуті в Україні ще в тридцяти двох країнах. Основна сесія ен ем те триватиме понад місяць до двадцять п'ятого червня. Свої неофіційні результати кожен учасник побачить на комп'ютері одразу після складання тесту, а от офіційно їх оголосять четвертого липня. Конкурсний бал абітурієнти зможуть розрахувати за спеціальною формулою вже після реєстрації в кабінеті вступника. На фінальний бал абітурієнта впливають іще й місце розташування бажаного вишу, результат творчого конкурсу і предмет на вибір, який вони обрали.
Для того, щоб, власне, подати заявку до того чи того університету і вже реєструватися на творчий конкурс, для того, щоб до ваших результатів було застосовано регіональний коефіцієнт, для цього потрібно створити кабінет вступника, подати заявки для вступу на певні спеціальності певних університетів. Ми автоматично передамо результати ваших іспитувань, а від вступника фактично подання своїх даних і вибір спеціальностей напрямів підготовки.
Звільнився за згодою сторін. Скандально відомий директор і художній керівник Київського академічного молодого театру Андрій Білоус залишив свою посаду. Відповідні документи вже підписано. Про це повідомили в Департаменті культури Київської міської державної адміністрації. Нагадаю, що Білоус потрапив у скандал через численні сексуальні домагання до актрис молодого театру і студенток університету імені Карпенка-Карого. Першою режисера звинуватила колишня студентка Карпенка-Карого Софія Сапожнік. Він нібито просив від неї інтимні фотографії. Пізніше аналогічними історіями анонімно поділилися в мережі і інші колишні студентки режисера. У лютому артисти зібралися під молодим театром і будівлею К М Д А і вимагали відсторонення Білоуса. Чиновники вимоги мітингувальників не задовольнили та вже наприкінці квітня надали Андрію Білоусу вчене звання доцентра кафедри акторського мистецтва. Врешті-решт звільнення відбулося лише після того, як він сам написав відповідну заяву. Колискова в обіймах війни. У Національній оперетті України відкрили виставку фото солістки театру Мар'яни Боднар. Героїнями робіт стали матері військових та жінки військові. І з ними Мар'яна проводила багато часу, тому всі фото інтимні, схожі на сповідь. Деякі з них прийшли на відкриття. Серед них мама артиста балету Київського національного академічного театру оперети Вадима Хлуп'янця, який в двадцять другому році загинув на війні. Тетяна Вишняк, яка вже три роки чекає сина з полону. Світлана Гурко, мати безвісти зниклого військового. Для них це можливість поділитися своїми історіями.
Це про стан війни, про матір у війні, в якій зараз, яка зараз існує. Ми не можемо цього заперечити. Це обіймає, обтискає, тримає нас, але в цьому все рівно продовжується життя, співається колискова, дається нове життя, проростає, як, наприклад, цієї матері, яка є сама військова і тільки народила. Це дає надію, це, я не знаю, це тут є і світла якась сторона, і темна.
Оце моя фотографія. Тут вся біль моя, яку я переношу за своїм сином, який безвісті зник. Три роки і чотири місяці. Моє материнське серце каже, що він живий. Ми його дочекаємось обов'язково.
Це історія про ту біль, невимовну біль. Інколи, знаєте, як ми можемо, як кажуть, ти мовчиш, але ти водночас кричиш. Оця фотографія, вона нібито мовчить, але вона дуже сильно промовляє, тому що це фотокартини.
Також ми стежимо за подіями в Україні і світі, зокрема за переговорами в Туреччині, на які усі очікують, чи доїде Путін, як відреагують партнери України, чи вдасться досягти перемир'я та обміну всіх полонених. Про все це повідомлятимемо оперативно, а також у спеціальному ефірі зі Стамбулу. Він буде на каналі один плюс один Україна вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять.
Спеціальний ефір Т С Н зі Стамбула. Чи наважиться Путін на зустріч із Зеленським? Та чим закінчиться ця зустріч? Дивись ексклюзивні подробиці. Завтра о дев'ятнадцятій тридцять в ефірі один плюс один Україна.
Тож лишайтеся з нами, якщо хочете дізнаватись про все важливе, що відбувається в світі першими. Таким був цей випуск. Пишіть свої враження в коментарях, а оцінку випуску ставте лайком. Тримаємося разом і переможемо.